Публічну кадастрову карту інтенсивно вдосконалюють. Органи земельних ресурсів запустили спеціальний модуль, який знаходитиме ділянки, яких поки що немає на мапі. Вона показує лише ті наділи, які вже перераховані в єдину систему координат. Нова база уніфікувала понад 1500 систем і півсотні мільйонів ділянок, що з'явилися в Україні за останні 20 років.
То есть человек пытается найти свой участок вручную, открывает свой город, свой район, пытается найти участок на своей улице или в своем садовом товариществе. Если он этот участок не находит, он может ввести свой кадастровый номер. Там есть функция поиска. Этот номер будет искаться уже не в системе ОСК-2000, а во всей базе. То есть там, где были локальные системы координат, где физически невозможно его отобразить на карте.
Завдяки такому модулю землевласники отримують щось на кшталт виписки з публічної кадастрової карти. На екрані відобразяться межі, номер ділянки і її цільове призначення. Так можна переконатися, що наділ є у базі даних, а після перерахунку до єдиної системи координат УСК-2000 ділянки повноцінно включать до системи.
Насправді всі ці проблеми земельного кадастру, вони були раніше, просто вони були прихованими. Тепер ми їх всі бачимо, а публічність – це перший крок до оздоровлення. Коли ми будемо бачити те, що там дійсно твориться, то, можливо, кадастр поступово буде наповнюватися тільки якісною інформацією, тому що тепер можна буде проконтролювати, ну, кожну межу, кожен об'єкт.
Відповідно до закону про земельний кадастр, з 1 січня публічна карта об'єднала інформацію про землі в Україні. Ще й дані про наділи у Києві стали доступними громадськості. До 2013-го столичними землями опікувалася окрема структура. Всупереч законодавству, кажуть фахівці, Київзем підпорядковувався міськдержадміністрації, тоді як по всій країні реєстрацію землі вів Держкомзем. З 1 січня відомості про ділянки у столиці КМДА повинна передати до Держземагентства.
Этот закон – это единая база, то есть они должны передать всю информацию и вести в регистрацию в единой базе для всей Украины. Это разбивает просто напрочь все их черные кассы и коррупционные схемы. Сами граждане прежде всего получат комфорт, а государство получит возможность на публичной карте не видеть белое пятно, а город Киев.
У КМДА розсекречувати дані про землю не поспішають. Досі триває передача до Держземагентства технічної документації та архівів, кажуть фахівці. Тим часом громадянам зміни до вподоби. Скаржаться, раніше процес оформлення ділянки у столиці був заплутаним і непрозорим.
Раньше мы получали в Киевземе акт на землю, Это годами могло длиться просто. Я этим не занималась, занимались юристы.
Потрібно. Я думаю, що наоборот людина зайшла на сайт і вона вже бачить правильно, що ж там відбувається.
Багаторічні процедури отримання актів на землю відійдуть у минуле. З 1 січня новим землевласникам в Укрдержреєстрі видаватимуть свідоцтво про право власності. А реєструвати ділянки так само будуть органи Держземагентства. Однак змінювати старі акти не потрібно, наголошують фахівці. Виняток, якщо змінюється власник землі. Тоді нотаріус видає витяг із реєстру речових прав.
Людина теж була змушена йти в нотаріуса, посвідчували, коли правочин, нотаріус став відмітку, і людина ж поверталася в земельні ресурси, тут вносили зміни в поземельну книгу, все одно в дві інстанції ходила. То на сьогоднішній день, вже коли там все зареєстровано всюди, да, нотаріус тут же ж має доступ, він роздрукував витяг, самостійно людині не треба нікуди за ним звертатися для того, щоб вчинити правочин. І після вчинення правочину нотаріус самостійно вносить зміни до реєстру речових прав.
Так само спрощено й процес реєстрації землі. Зайві довідки скасували. З грудня 2012-го розпустили земельні комісії. І тепер, аби погодити проект ділянки, замість п'яти різних висновків максимум знадобиться один. Приміром, щоб отримати наділ під садівництво, треба дістати згоду лише управління земельних ресурсів.